Всім привіт! З вами Анастасія Семенюк і це моє відео про нотатки психолога. Тут я розповідаю про запити, з якими працювала там крайні кілька днів. І це продовження відео про вплив батьків на наші стосунки, на наше життя. В попередньому відео, яке я прикріплю тут поруч, буде вступ до цієї теми, чому досить часто в терапію приносять саме стосунки з батьками і чому це актуальна тема. А сьогодні буде її продовження. Чому я вирішила про це записати? Тому що часто стикаюся з такою ситуацією, коли клієнтка, молода дівчина, яка, в принципі, задоволена своїм життям, але вона надзвичайно стомлена. І задаючи кілька запитань, ми пробуємо з різної сторони зайти, з'ясувати причину цієї втоми або підвищеної тривожності. І раптом просто в розмові, між іншим, ця клієнтка згадує про те, що вона мусить слідкувати за здоров'ям свого батька, тому що якщо вона не запише його до лікаря, там перевірити серце, він цього не зробить, він не піде, йому буде погано, він буде погано себе почувати. Я починаю уточнювати, в якому стані батько, чи він дієздатний. Дізнаюся, що людина ходить на роботу, тобто живе звичайне доросле життя, але чомусь відповідальність за своє здоров'я покладено на доньку. Отож, у даному випадку ми маємо справу з парентифікацією. Емоційне, фізичне або фінансове обслуговування батьків дітьми. А загалом парентифікація буває природня і неприродня. Природня і тимчасова – це тоді, коли наш близький родич, батько або мама, вони знаходяться в хворобі, або вони вже надзвичайно похилому віку, вони вже не дієздатні, і тоді природньо, що доросла дитина бере відповідальність за своїх батьків і на певний час опікується, забезпечує їм те, що вони вже не здатні робити по стану здоров'я або віку. Але надзвичайно часто зустрічається такий процес у абсолютно дієздатних дорослих батьків, які ще з дитинства привчили свою дитину закривати, обслуговувати їхню тривогу і закривати їхні емоційні потреби. Такі діти дуже рано дорослішають. Спочатку до якогось певного часу це їм льстить, тобто їм приємно, що вони настільки дорослі, що батьки їм так довіряють, що от там покладаються на їхню пораду, поводять себе з ними як з подругами, там, друзями, але насправді у таких дітей забирається опора у вигляді дорослого, який мав би бути тим, хто підтримує і забезпечує ті потреби, які вимагаються в дитини. І тоді дитина росте з базовим відчуттям небезпеки, тому що у неї в дитинстві не було того дорослого, на якого можна було б спертися. Парентифікація – це також коли дитина захищає своїх батьків від своїх труднощів. Тобто не розповідає моменти, де вона погано себе почуває, щоб, не дай Бог, мама не перехвилювалася, адже вона ж не в змозі подбати про себе. Тобто жалощі і співчуття по відношенню до батьків часто може бути викривленням ієрархії. Такою жалістю ви наче даєте їм зрозуміти, що ви недостатні. Ви недостатні впоратися зі своїми проблемами, ви знаєте краще, тобто ви як дитина знаєте краще, і цим відбувається перевертання ієрархії. Системно-сімейна терапія, надзвичайно люблю цей метод, і вона виявилася на поєднанні кібернетики та теорії систем. І вона влаштована таким чином, що кожний з учасників цієї системи має своє місце. І коли дитина за рахунок ось цієї такої турботи про батьків, там, де це не є природнім, тобто не враховуючи важкі хвороби і похилий вік, в такі моменти дитина займає місце дорослого, витісняючи несвідомо, звісно, батьків на позицію дитини. І система порушується. Починають з'являтися надмірна втома, тривога в цієї дитини, яка вже стала дорослою, не добудучи дитиною. Загалом у таких клієнтів проблема з авторитетами. Світ дорослих не має авторитетів, не має на кого покластися, за все відповідальний тільки я. Тому що якщо мої рідні батьки, які мали б бути дорослими, коли привели мене у цей світ, постійно потребували моєї підтримки, мого захисту, мого обслуговування їхніх емоційних потреб, то що можна очікувати від цього довколишнього світу? Такі клієнти дуже цікаво піклуються, пробують піклуватись про мене як про терапевта. Вони можуть пропонувати приготувати мені там напій, взяти по дорозі на терапію щось смачненьке, запитати, чи питати мене часто, чи зручно мені, чи мені не холодно. Тобто це така, начебто це може виглядати, ви скажете, ну це ж Боже, це ж якась базова турбота.
Насправді це якраз той момент перевернутої ієрархії, тому що коли клієнт до мене приходить, я тут для нього, і я є опорною фігурою, а такими запитаннями, такою турботою це викривлюється. Тому у фоні у таких клієнтів дуже багато втоми і дуже багато тривоги, тому що світ занадто рано став для них дорослим, не було можливості добути дітьми. І з цим потрібно працювати в терапії, тому що ви можете замислитись тільки, скільки ресурсу у ваших дітей, якщо вони у вас вже є, крадуть ваші батьки. Або тут можна поставити собі таке запитання, а хто я без цієї відповідальності за своїх батьків? Або ще таке запитання цікаве, для чого мені контроль над моїми батьками? Хто я без цього контролю? Зізнатися собі у бажанні влади. Це насправді не ті інсайти, які лежать на поверхні, але якщо ви почнете з цим працювати в терапії, ви знайдете ті потреби, які ви закриваєте, будучи батьками для своїх батьків. І як можна цю енергію направити на своє життя, на свою дорослість там, де цій енергії місце, а не в сімейній системі, де ви завжди будете на ролі дітей для своїх батьків. Тож, ставте свої запитання, що вас цікавить в темі системно-сімейної терапії, батьківства, взагалі психотерапії. Все, йду відпочивати. На сьогодні мій робочий день психотерапевта завершений. На все добре!